Інформаційні підсумки вівторка, 10 грудня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Ще двоє хмельничан приєдналися до небесного війська. У місті попрощалися із Сергієм Кубою та Олексієм Теодоровичем. Ялинка по 175 гривень за метр, сосна дешевша. Лісівники області вже почали продавати новорічні дерева. Плетуть сітки і виготовляють окопні свічки. В обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка закликають хмельничан долучатися до волонтерства. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Сергієм Кубою. Чоловік родом із Старосинявської громади, працював водієм тролейбуса в електротрансі. До війська приєднався навесні цього року, служив у лавах Національної гвардії України. Загинув 30 листопада у Донецькій області. В герої залишився син та дві сестри. Поховали Сергія Кубу на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Дуже хороший хлопець. Ніколи, ну, знаєте, людина не ругається, ну, не абсолютно дуже хороше відношення як людина. Якщо щось допомогти комусь, він невідказний, от чесний. Він нам в основному на 15-му маршруті їздив.
Був такий, що всіх послухає завжди, не откаже.
Сергій був дуже активна людина. Я його дуже поважаю, про нього погано нічого не можу сказати, тому що він, скажімо так, герої не вмирають, він з великої букви герой. А з дитинства я його знаю, тому що він допомагав всім, всім, кого він знає. Він ніколи не сказав: "Я не хочу, я не буду". Тобто дуже була порядна людина.
Провели сьогодні в останню земну дорогу і героя Олексія Теодоровича. Народився він у Німеччині, де на той час батько служив офіцером. Згодом сім'я переїхала у Хмельницький, де Олексій закінчив школу. Після строкової служби жив в іншому місті та працював різноробочим. А навесні 2024-го пішов до війська добровольцем. Олексій Теодорович загинув 5 грудня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Герою назавжди 49. У захисника залишилися батьки і син, який теж зараз служить в ЗСУ. Поховали Олексія Теодоровича на Алеї Слави у Раковому.
Йому 49 років, був ранений в ногу. Я питаю, як батько, кормлять, як там, одівають нормально, кормлять, і кормежка хороша. Війна, каже, кацапи чи ці бандити не шкодують ні себе, ні нікого, взагалі людяності в них нема ніякого.
Він дуже хотів жити, дуже хотів жити. Але він розумів, що треба йти воювати, захищати нашу країну. Добровільно, добровільно попав до війська. Це було кінець весни цього року. Він подзвонив, бо він проживав не тут, він проживав в іншому місті, і сказав, що я йду воювати. Загинув він 5 грудня під час виконання військового завдання в Запорізькій області. Попав йому осколок в око. Він як чувствував, він казав, що, напевно, я не виживу. У нього син теж воює, теж добровільно він пішов навчатися. Він не зміг приїхати, бо навчання в нього.
У сесійній залі міської ради сьогодні відбулися бюджетні слухання. Головний фінансовий документ, за яким громада житиме у 2025 році, обговорили депутати, головні розпорядники бюджетних коштів, громадськість, ветеранські та волонтерські організації. Нагадаємо, завтра має відбутися остання у цьому році сесія Хмельницької міської ради. На засіданні бюджет на наступний рік розглядатимуть обранці.
Минулого тижня його проєкт підтримав виконавчий комітет.
Будь-хто, хто має бажання, може прийти і почути, на які основні пріоритетні моменти ми звертаємо увагу, формуючи головний кошторисний документ на наступний рік. Одразу зазначу, що з 2016 року для нас завжди були важливі сили оборони, ми завжди туди спрямовували ресурс, тому що війна для нас розпочалася вже майже 11 років тому, у 2023 році 1,5 мільярда гривень по всіх джерелах на підтримку сил оборони і обороноздатності. У 2024 році ще рік не завершився, але ми наближаємось до 1 мільярда. На 2025 рік наразі закладаємо трохи менший ресурс. Ну, але це теж те все, що дозволить нам і сили оборони профінансувати через субвенції, і одразу там з 2-3 січня розпочинати період закупівель FPV, квадрокоптерів, БПЛА.
Є певні особливості бюджету 2025 року. Що стосується дохідної частини, це в першу чергу, по суті, <clears throat> Кабінет міністрів, уряд залишив мінімальну заробітну плату на рівні 2024 року, тому це все, звичайно, буде впливати на доходи 2025 року. Вони будуть незначно зростати, тому що вся бюджетна сфера, на жаль, якби не має суттєвого підвищення заробітної плати. А по видатковій частині це стосується реверсної дотації, яку держава буде забирати в 2025 році з нашого бюджету для вирівнювання інших менш платоспроможних бюджетів. Для нас ця сума є вагомою, це 166,2 мільйона гривень.
Розраховуємо на дохідну частину, це 3 мільярди 753 мільйони гривень. З них загальний фонд – це 3 мільярди 490 мільйонів і спеціальний 299 мільйонів.
З вчорашнього вечора хмельницькі комунальники почали розчищати сніг на головних магістралях міста. О 4 ранку долучилася додаткова техніка, за допомогою якої прибирали прибудинкові території та тротуари, повідомляють в департаменті інфраструктури. Загалом працювало понад 30 одиниць спецтехніки та більш як 250 людей. На дороги міста висипали 167 тонн піщано-соляної суміші. Ірина Аріон продовжить.
Ганна Броніславівна понад 20 років працює в комунальному підприємстві з будівництва, експлуатації та ремонту доріг. Ще до сходу сонця жінка на ногах.
Посипаю і відгортаю. Ну так, у нас робочий час з 7 годин ранку. Сніг був мокрий і багато було.
З вечора 9 грудня хмельницькі комунальники почали розчищати сніг на головних магістралях міста. На маршрути громадського транспорту виїхали 11 піскорозкидачів. О 4 ранку долучилася додаткова техніка, за допомогою якої прибирали прибудинкові території, тротуари, парки і сквери.
Загальна кількість техніки, яка задіяна Цієї ночі була 31 одиниця, 263 двірника, це і дорожні робочі, і озеленювачі, і двірники, які працюють в наших УМК, були задіяні для розчистки вулично-дорожньої мережі та прибудинкових територій. За сьогоднішній день ми витратили 167 тонн соляної суміші, це в основному дороги. Плюс по парках, скверах використовується піщана суміш, там її виконано невелико, 20 тонн.
Водії кажуть, нині сніг не став на заваді руху вулицями міста.
Їду. По-моєму, погода поки допомагає нам, що немає таких великих сніжних покриттів на дорозі. А так техніки ще не бачу.
Центр всюди чистять, книжківці нехай почистять, а так все добре.
Пані Наталія мешкає на Озерній. В їхньому будинку створили ОСББ.
У мене двірник, яку ми оплачуємо за платню, то він робить це вчасно і якісно. Сьогодні, може, трошки, може, десь не встигли.
Попри те, що більшість хмельничан комунальної техніки вранці вже не побачила, кажуть, дискомфорту під час пересування містом наразі не відчувають.
У нас в дворі розчищала дама, так що розчищають.
Розчищають сніг і нормально все.
Ніде не бачила навіть ні одної машини, яка розчищає сніг, на жаль.
Прибирають. Не дуже зручно йти, бо слизько, але я бачу, хлопці от прибирають, все нормально і всі справляються зі своїми обов'язками.
Поки за вікном плюсова температура, кажуть комунальники, необхідності у роботі грейдерів немає. Об'єми використаної піщано-соляної суміші також напряму залежать від температури. В морозну погоду її необхідно більше.
Комунальники готові, чергові зміни готові, техніка заправлена, суміш є. На комунальне підприємство КБ «Бред», яке займається утриманням вулично-дорожньої мережі міста, організовано цілодобове чергування працівників та техніки, яка залучається, і люди в режимі 24/7 готові до розчистки доріг. Ну, людей не вистачає, але ми справляємося, і якщо є бажаючі, ми готові брати на роботу, приймати працівників.
У Хмельницькій громаді цьогоріч підготували 6,5 тисяч тонн піщано-соляної суміші та 2 тисячі тонн солі для боротьби з ожеледицею та снігом. Це менше, аніж торік, втім, вважають комунальники, цих запасів цілком вистачить. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Кілька тисяч окопних свічок відправили на фронт працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка з 2022 року. Всю необхідну сировину закуповують за власний кошт або ж із допомогою небайдужих містян. Паралельно у книгозбірні плетуть і маскувальні сітки. Від початку 2022-го їх виготовили близько 1000. Аби продовжувати закривати запити від військових, волонтерам зараз потрібні основа для маскувальних полотен, тканина та парафін. Тож небайдужі містяни можуть підтримати бібліотекарів донатами. Більше розповість Ірина Муляр.
У цьому кабінеті працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей, коли мають вільну хвилину, виготовляють окопні свічки. Допомагають Збройним силам України чим можуть, адже рідні багатьох бібліотекарів зараз на фронті.
В першу чергу це світло, це і можна погріти руки, можна остатися світлом, хоча б, щоб було видно.
Виготовляти окопні свічки бібліотекарі розпочали наприкінці 2022 року відповідно до запитів захисників. Від того часу кілька тисяч вже передали на фронт.
Свічки ми почали виготовляти з 2022 року. Це вже був осінньо-зимовий період, коли ми зрозуміли, що є потреба в цьому для наших воїнів. І працюємо до цього дня. Вони по мірі того часу, який мають для цього, приходять і міняються один одного і працюють над цим.
Всю сировину, а саме бляшанки, картон та парафін, збирають власними силами, часом допомагають і благодійники.
Наші колеги приносять і бляшанки, і знаходять картон, в магазинах беруть ящики, які не потрібні працівникам цих магазинів, вони нам їх дають. І закуповуємо парафін, і також за власні кошти. Неодноразово до цього доєднувались волонтери, хлопці із Харкова, які залишаються анонімними, але вони нам надсилали багато парафіну.
А поверхом нижче бібліотекарі плетуть для захисників маскувальні сітки. Від березня 2022-го захисникам передали близько тисячі полотен різних розмірів.
Звичайно, пристосовуємося до пори року. Зараз закінчили період сіток, які захисного кольору. Є вже замовлення на білі сітки, там, де з'явився сніг, в обідню перерву. Ну, ось такий випадок, як зараз, що немає світла. Також працівники стають і в'яжуть сітки, тому що є потреба. Є потреба. Ось недавно ми відправили на Курський напрямок і отримали вже зв'язок і подяку від воїнів.
Для того, аби продовжувати закривати запити військових, бібліотекарям зараз потрібна основа та тканина для сіток, але найбільша потреба у парафіні. Тож закликають хмельничан не зупинятись та підтримувати українське військо. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
До різдвяних та новорічних свят лісівники Хмельниччини підготували на продаж близько 13 тисяч ялинок, сосен та ялиць. Їх вже можна придбати у Хмельницькій філії лісомисливського господарства. За словами інженера Миколи Василишина, ціна ялинки стартує від 174 гривень за метр. Сосна на 20% дешевша. Тим часом в управлінні торгівлі Хмельницької міської ради повідомляють, що традиційні ялинкові ринки у місті запрацюють вже завтра, 11 грудня.
При купівлі потрібно звернути увагу на наявність ось такої бирки зі штрих-кодом. Вона може бути двох варіантів, двох типів. Тобто ось це у нас є пластикова бирка, вона може бути самоклейна етикетка. Тобто, що то, що інше підтверджує легальність продукції, яку пропонує продавець. Будь-хто може цей номер внести на сайт Ялинка.Інфо. Там повна буде інформація про дерево, якою воно філією було заготовлено, придбано, кому придбано, висота, тобто вся інформація про кожну ялинку заноситься в цю систему електронного обліку. Воно є в системі. Тобто будь-хто може перевірити легальність ялинки. Ми вже почали заготовляти, привозити і реалізовувати нашу продукцію вже в перших числах грудня місяця. Ціна стартує від 174 гривень, це є від 1 метра. Найпопулярніша висота – це 1,5 метра, яку у нас купують, 216 гривень вартість цієї ялинки. Також, в залежності від більшої висоти, збільшується її вартість. В домашніх умовах найкраще віддавати перевагу поставити у пісок, його регулярно зволожувати. Також слід уникати контакту із батареєю чи якимись теплими нагрівальними предметами, це пришвидшить опадіння хвої.
Живу сосну. Тому що ялинка бігом осипається.
Ні, не планую. Не знаю. Вже впродовж тривалого часу я живої ялинки не ставлю, а штучну не люблю. Ну і настрою, звісно, теж немає.
Я вже така взросла, а діти в мене теж дорослі, тому ні. Настрій – це внутрішній стан, бистріше для мене. Тому ні.
Так, ми вже поставили. Така для дітей приємніший запах має. Для дітей стараємося зробити.
Поліція Хмельниччини закликає декларувати отриману або знайдену зброю чи боєприпаси. Нагадаємо, 25 листопада вступив в дію закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Згідно з ним, люди можуть законно зберігати та користуватися знайденими пістолетами, автоматами, гвинтівками, мисливськими чи тактичними рушницями. Однак лише після того, як їх задекларують. Зробити це можна у підрозділах Національної поліції, але навіть і після даної процедури зброя залишатиметься у власності держави. До слова, з моменту набуття чинності закону у Хмельницькій області вже задекларовано 7 одиниць зброї.
Даний закон передбачає виведення з так званої тіні незаконної незареєстрованої зброї. Калібр даної зброї не повинен перевищувати 23 мм. По нарізній зброї калібр зброї нарізної не повинен перевищувати 12,7 мм. Для декларації зброї необхідно подати паспорт громадянина України або посвідку на проживання, фотокарточка 3,5 на 4,5 см, ідентифікаційний код для громадянина України, також витяг про місце проживання або місце реєстрації. Ця процедура триває надто швидко. Людина звернулася, по обліках передивилися, на людині немає ніякої відповідальності. Якщо зброя не внесена в кримінальну, тоді людина набуває право на цю зброю. Їй видається талон повідомлення. Виведення зброї з тіні – це є формуванням безпекового середовища.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!